Завдяки добрій репутації благодійного фонду «Поліський оберіг» ми змогли доєднати до наших благодійних програм і меценатів не тільки українських, дуже багато їх долучилося, і чернігівських, і українських, а і з Європейського Союзу, з з-за кордону, це і Швеція, і Німеччина, і інші країни. І е, таким чином ми е, змогли е, двадцять три тонни гуманітарних вантажів вже відправити е, лише в напрямку е, Бердянська, Маріуполя і Сєвєродонецька. І навіть зараз формується гуманітарний цей, е, гуманітарна ця допомога. І це близько вже було п'ятнадцяти траншів. Це не тільки теплий одяг і взуття, постільна білизна і так далі, речі першої необхідності, а це і офісна техніка, це і меблі для того, щоб там могли працювати, функціонувати успішно соціально-реабілітаційні центри. Всі звіти про нашу благодійну діяльність, вони доступні на сайті благодійного фонду «Поліський оберіг», оберіг сі ен ю ей. Я думаю, що ви слідкуєте за цією інформацією. Також ми намагаємося залучати регіональні і всеукраїнські ЗМІ.